Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку всім я бажаю. Доброго дня і доброї ночі. Доброго вечора зичу охоче. Доброго ранку всіх щиро вітаю. Будьте здорові, всім вам я бажаю. Доброго ранку, діти! А чи знаєте ви, чому ми по-різному вітаємось і від чого це залежить? Люди по-різному вітаються в залежності від частини доби, в яку зустріли один одного. А що ж таке частина доби? Якщо ви цього не знаєте, я спробую вам це пояснити. Доба поділяється на дві частини – на день і ніч. День і ніч змінюють один одного. Але день, в свою чергу, поділяється на сам ранок, сам день і вечір, в залежності від того, де знаходиться сонечко, а ніч залишається ніччю. Кожну добу день змінює ніч. Сонечко то прокидається і піднімається вгору, то заходить за обрій. Кожну частину доби люди ведуть себе по-різному, виконують різні справи, тож давайте запам'ятаємо, на які частини поділяється доба. Це ранок, день, вечір, ніч. А щоб краще запам'ятати, давайте пограємо в гру, коли ми це робимо. На екрані будуть з'являтися картинки, які треба буде розподілити до різної частини доби, в залежності від того, яку справу ми виконуємо. Ну що, дітки, спробуємо? Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і вмиваюсь, і до справ усіх збираюсь. Діти, коли ми з вами прокидаємось? Вірно, вранці. Молодці.
Світить сонечко яскраве, день настав і маю справи. І гуляю, і дорослим допомагаю. До якої частини доби відноситься ця картинка? Правильно, діти, це день. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Коли ми спимо? Так, ми спимо вночі. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родина, я розказую новини. Діти, коли ми з вами вечеряємо? Звичайно, ввечері. Діти, коли ми чистимо зубки? Вірно, вранці, коли ми прокидаємось. А коли ми обідаємо? Звичайно, в обід. В яку частину доби ми збираємось лягати спати? Так, ввечері. Діти, коли ми збираємо пазли або граємось в іграшки? Правильно, вдень. Діти, а коли ми збираємо іграшки на свої місця? Звичайно, ввечері. А коли ми снідаємо? Звісно, вранці. А коли ми з вами спимо і бачимо солодкі сни? Молодці, вночі. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, в яку частину доби проходять у нас з вами заняття? Так, вдень, правильно. В яку частину доби ми робимо ранкову гімнастику? Так, вранці.
Ви великі молодці, а наше заняття добігає кінця. Про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про частини доби. На які частини поділяється доба? На ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Бажаю вам гарного дня і до побачення!